Що для вас означає фраза «інвестиції в ігри»? Для нашого покоління це скіни, наліпки та кейси. Але якщо поставити це питання більш дорослим людям, то вони, певно, подумають про акції та фондові біржі. І не дарма, бо в такий спосіб теж можна заробити на кіберспорті. Чи ні? Сідайте зручніше, бо на вас чекає розповідь про альтернативний спосіб інвестицій в ка ес, акції яких команд можна придбати зараз, як підтримати своїх улюбленців через криптотокени та чи вигідно це взагалі, ми розповімо в цьому відео. Від вас потрібен тільки лайк префайром. Привіт, це CSMENT. За останні декілька років ми звикли слідкувати за айтемами, зростанням кейсів та новинами про нашу улюблену гру задля того, щоб на цьому заробити. Steam Market – це, по суті, наш фондовий ринок, такий самий, як ми бачили у відомому фільмі з Ді Капріо. Недарма капіталізація скінів ка ес спокійно конкурує з криптою, хоча десять років тому, коли саме ми починали грати, цього не було. І такому стрімкому розвитку гра та її ринок скінів завдячує двом факторам – інфлюєнсери та кіберспорт. Про медійних поціновувачів скінів ми хочемо зробити окреме відео, наприклад, про MaxKillet, якого ми обговорювали в нашому Telegram та TikTok. Посилання на наші аккаунти в описі. Доєднуйтесь до ком'юніті. А зараз про кіберспорт. Турніри, інтриги, пристрасть, яка змушувала нас тренуватись по десять годин на добу. Саме потужна професійна сцена суттєво вплинула на становлення такого великого ком'юніті ка ес, яка й досі приваблює нових гравців. І особисто нам сумно через те, як Valve ставиться до розвитку та підтримки цієї індустрії. З ка ес-турнірами все ще більш-менш окей, бо більшість операторів перейшла на партнерську систему. Хоча, якщо глянути на Доту та International, то легко побачити байдужість Valve. Інт створював атмосферу найзапеклішої боротьби, в якій було безліч сильних команд, за які хочеться вболівати. Але причиною цьому був здоровезний призовий фонд. Він і досі є, хоч і стагнує з кожним роком. Через це команди живуть від інта до інта. Коли не виходить пройти на головний турнір року, зникають, змінюють теги та інвесторів. І вболівати за когось стає все складніше, і дивитись вже якось не хочеться. Для ка ес-сцени це теж велика загроза, від якої рятують турнірні оператори з гарною стратегією. Вони підписують партнерські угоди з відомими тегами і гарантують командам участь у своїх великих турнірах. Завдяки цій системі у турнірного оператора є гарантія переглядів їх турніра, а у команд є зрозумілий графік та подушка безпеки. Але сказати, що в кіберспортивних клубів все добре, ну зовсім не можна. Як і в турнірів, в команд є свої рекламні контракти. Втім, щоб бути прибутковими, командам треба робити свої джерсі приблизно ось такими. Хм.
Тому найсміливіші з представників топ-клубів вирішили ризикнути та вийти на фондовий ринок зі своїми акціями. Знайомтесь, FaZe та Astralis. Першопрохідці на біржах. На двох мають більше ста тридцяти п'яти мільйонів цінних паперів в оберті. Щоправда, Астри вже вийшли з бірж, але їх акції залишаються активними. Але про все поволі. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року Astralis запускає своє ай пі о та розміщує свої акції на біржі NASDAQ. Ціна встановлена у кронах, і на початок торгів одна акція вартує вісім цілих дев'яносто п'ять сотих данської валюти. На цей момент капіталізація кіберспортивного ринку оцінюється в приблизно мільярд доларів та начебто зростає на двадцять відсотків за рік. У Aster є всесвітньо відомий склад з csgo та перспективні команди у FIFA та LoL. Логічно припустити, що на такому підйомі цікавості до кіберспорту прямі інвестиції в організацію будуть вигідні для всіх. І тут справді цікаво, бо купуючи айтеми в ка ес, навіть ті самі наліпки Astralis, ви допомагали команді лише з невеликими відсотками, все інше забирало собі Valve. Акції – це прямий спосіб підтримати команду, так ще й вкласти свої гроші, які завдяки популярності кіберспорту мали би примножуватися ці кілька років. Спроба дійсно була не безпідставною, але навіть Four Major Champions не змогли втілити цю ідею в життя. Після ери данського колективу пішли складні роки, і команду залишила головна зірка – Device. Генеральний менеджер Immortals Larpis помітив, що з відходом Ріца акції Astralis Group здешевіли на три з половиною мільйони доларів по суті моментально, і спад продовжувався дуже довго. В серпні двадцять другого року ціна за одну акцію становила дві з половиною датських крони, і на наш подив це не зупинило інший гранд в тому самому місяці вийти на ту саму біржу. FaZe Clan перемагають на мажорі в Антверпені, потім беруть золото на і ем Кьольн, на цей момент вже мають велику кількість успішних професійних складів в різних дисциплінах та цілу медіаімперію з п'ятдесяти плюс інфлюєнсерів. До цього всього контракти з Макдональдс, Nissan та SteelSeries. Здавалось, що може піти не так, але ж пішло! Торги почались з двадцяти баксів за акцію. Це для порівняння у двадцять разів більше, ніж акції Astralis на старті. І вже у дві тисячі двадцять третьому році ми бачимо новини про скорочення штату працівників спершу на сорок, а потім іще на двадцять відсотків. І, звісно, паралельно з цим падіння акцій до смішних шістдесят вісім центів за штуку.
В голові таке складно скласти докупи, але фейзи навіть переплюнули Астрів в рівні провалу. Якщо казати про причини, це постійна від'ємна прибутковість, яка не може покрити такі величезні штати працівників, на що постійно жаліється сі і о FaZe. Хоча здається, що з такою кількістю ресурсів та партнерств вони гроші можуть в смітник викидати. Хз, може вони так і роблять. Вже в кінці дві тисячі двадцять третього року канадська компанія GameSquare, яка володіє клубом Complexity, заявила про свої наміри викупити FaZe Clan. Варто зазначити, що GameSquare вийшла на фондовий ринок ще в далекому шістнадцятому році із ціною в тисячу триста п'ятдесят канадських доларів. У вісімнадцятому році їхні акції вже коштували майже чотири тисячі, але тенденція, яку показала Astralis, спіткала і їх. Зараз ціна смішна – два канадських долари за штуку. Утім, банкротом GameSquare не назвати, вони все ще мають позитивний бухгалтерський баланс. А ось FaZe, в свою чергу, мають невтішну ситуацію. За правилами біржі NASDAQ, акції, які коштують менше долара, мають бути видалені з біржі через дев'яносто діб. Після цього на компанію чекають судові розгляди і перехід до статусу приватної компанії. Звісно, в таких умовах про інвестиції в цінні папери Фейзів не може бути мови. Astralis, у свою чергу, винайшли спосіб, як уникнути цих процесів. Вони вийшли з ринку самостійно, але акції не анулювали, а зробили свій майданчик, на якому можна купити або продати їхні папери. Вся ця система детально розписана на їхньому сайті. Утім, ринкової ціни в акції тепер немає. На сайті про це написано прямим текстом та запропоновано самостійно ставити ціну продажу. На нашу суб'єктивну думку, інвестиції, запропоновані цими організаціями, не вартують жодної уваги. Кіберспорт хоч і популярний, але тенденції невтішні. Valve продовжують диктувати свою політику, і дві тисячі двадцять четвертий стане останнім сезоном, в якому в операторів є змога проводити партнерські турніри. В двадцять п'ятому році, скоріш за все, буде використовуватись система, яку зараз демонструють мейджори. Всі рівні, всі кваліфікуються. Чи має це сенс? З точки зору скіла та конкуренції на змаганнях таке рішення має принести трошки видовищності. Ми часто бачимо, як гранди вилітають в дуже неочевидних стадіях. Можливо, на них так впливає гарант участі на всіх турнірах. Але нам здається, що це вигадана історія. Точно сказати можна лише одне. Якщо на турнірах не буде грандів, переглядів буде менше. І це в ситуації, коли один зацікавлений глядач кіберспорту монетизується в межах десяти доларів. Для порівняння, в найбільших американських чемпіонатах зі спорту шістдесят-сто доларів.
Звісно, це обумовлено наявністю щотижневих великих офлайн-подій, на які люди купують квитки, або дивляться за підпискою на спортивних каналах. І, можливо, не будь кіберспорт безкоштовним для онлайн-глядачів, все було б інакше. Але думки про такі кардинальні зміни індустрії масово ще не звучать. Деякі бізнесмени подумали зовсім в інший бік і зробили спробу інтегрувати практику, яка успішно використовується в європейському футболі, і зав'язали це все на криптотокенах. А це ж друга річ, яка виникає при згадці слова інвестиції. Тож нам це цікаво, може хоч тут ми знайдемо спосіб заробити на кіберспорті. Називається це все діло socios крапка ком. Очевидно, що творці надихнулись іспанським футболом, де ледь не кожен клуб від примери до нижчих дивізіонів має соціос, зареєстрованих фанатів, які платять щорічний внесок в клуб і за це отримують привілеї і голос всередині структури клуба. Socios теж почали з футболу і партнерились спершу з клубами А П Л, а потім набили собі ексклюзивів у вигляді команд формули, баскетбольних клубів та, найважливіше для нас, кіберспортивних команд. В доступі фан-токени Na'Vi, Vitality, O G та інші. Купити їх можна за допомогою внутрішньої валюти, яка в свою чергу купується за гроші. У нас є графік цін на токени. Зупинимось на Na'Vi, бо з їхнім токеном справи йдуть найкраще. І це не дивно. Медіакоманда Na'Vi розробила для співпраці з Socios багато способів комунікації. Володарі токенів голосували копійкою за майбутній контент, також обирали ем ві пі та отримували новини від організації завчасно. Але на графіках знову прірви. В еквіваленті на гривні токен Na'Vi коштував більше чотирьохсот. Минуло два роки і поки тільки повільне знецінення. тринадцять з половиною гривень – це непогана ціна як для голосу у структурі клуба. Натомість великих перспектив заробити на цьому поки не видно. Але на нашу думку за Socios є сенс слідкувати. Бо кіберспорт треба підтримувати, завдяки ньому ми всі тут і зібрались. Цікаво, що кіберспортивну індустрію досі ідентифікують як зростаючу. Ну, командам це наразі не допомагає. Ще варто помітити те, що геймдев-індустрія справді показує стабільне зростання, і великі видавці ігор почувають себе досить добре. Відбувається це через внутрішньоігрові покупки. Відсоток доходу від інгейм контенту вже перевищує дохід від продажів самих ігор. Нагадаємо, що в ка ес це теж є. Новий кейс розлітається як гарячі пиріжки, а ключик до нього – це дев'яносто одна гривня в копілочку контори, не ес бе у. Подивимось, як Valve будуть підтримувати індустрію, завдяки якій вони постійно примножують свої статки.
Як бачите, почали з інвестицій, закінчили за упокій. Якщо ми про щось забули або не врахували, напишіть нам свої думки в коментарі. Поставте лайк, якщо це відео було вам цікаве. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.